Я боюсь всього, що
Страшне.
Буває.
Ні. Буває.
Буває страшно. Не? То не буває. Снігової королеви.
Ведмедів. Орел. Бо він е, цей царапається.
Змій. Монстра боюсь. Чудище мусь. Такі отруйні павуки.
Я боюся ведмедів і диких кабанів.
Є, я інколи, коли йду в машину за чимось, то мені страшно інколи стає. Ну, щоб тут ніяких хижаків не було.
І, і всього, що страшне. Ведмедів, вовків.
А ти бачила колись ведмедя?
Ну, тільки в зоопарку. Думаю, ні.
Ну, не знаю.
Люди є. Мама з папою.
Є. Не знаю.
Нема.
Ну, беру фонарик і любикаю. Закриваю очі або молюсь Господу.
Молюсь інколи, а інколи швидко біжу до хати.
Молюся Богу.
Якщо ти бачиш дикого кабана?
Я втікаю.
М, Слона.
Монстрів, привидінь, ем, вони в сказках.
Тата.
Бога. Коли ти помреш. Я вірю, що коли мені страшно, то Бог зі мною.